Ніна завжди любила свята, не тому, що чекала подарунків чи застілля, а тому, що в такі дні можна було хоч трохи відчути себе живою. Та справжніх свят у неї не було, бо чоловік не любив такі дійства і не підтримував. Але ж цього разу ювілей, цікава дата, п'ятдесят п'ять років. Саме життя виставляє дві п'ятірки. Вона навіть жартувала подругам: бачите, як гарно звучить дві п'ятірки, наче доля мені оцінку ставить. Готувала заздалегідь, купила нову сукню кольору пудри, зробила зачіску, спекла фірмовий торт київський, яким завжди всіх дивувала. Їй хотілося, щоб у цей день все було по-особливому. Але життя, як то кажуть, поставило свою двійку. Чоловік її Петро навіть не глянув у бік тієї сукні. Мовчки сьорбав каву зранку і буркнув: «Ти чого так рано встала?» «Сьогодні ж мій день народження», – тихо нагадала Ніна. «Та я бачу, знов гості, шум, балачки», – відмахнувся він. І все, навіть з днем народження не сказав. А от син Юрій із невісткою Мартою в той день приїхали з квітами. Коли Ніна відчинила двері, вони стояли на порозі з величезним букетом рожевих півоній і конвертом. «Мамо», – усміхнувся Юрко, – «це твій сюрприз. Ми з Мартусею давно знали, що ти мрієш про Париж. Ми все організували, п'ять днів, готель, екскурсії, тільки збирай валізу». Ніна не повірила. Париж. Те слово звучало як казка. Коли син запропонував і Петрові долучитися фінансово, той скривився. А навіщо? Що їй там робити? Париж їй подавай. Краще б у погреб спустилася, побачила, що картопля проросла. Юрій спробував пожартувати, але атмосфера стала крижана. Та все ж Ніна поїхала. Вперше за довгі роки сама, без зітхань, буркотіння поруч. Париж зустрів її дощем і ароматом кави. Вона стояла під Ейфелевою вежею, вдихала повітря і думала: невже це я? Та сама Ніна, що все життя мила, варила, прала і мовчала. П'ять днів минуло як мить, і вперше в житті їй не хотілося повертатись додому. Але треба було. Коли приїхала, двері відчинив той самий Петро у старій майці з невдоволеним лицем. «Нарешті, добре там було?» – кинув байдужим тоном. «Було», – тихо відповіла вона. «Бо мені тут було весело, у холодильнику пусто, а тобі байдуже, що чоловік голодний, ти ж розважалася». Вона поставила валізу і мовчки роздяглась. Дім був неохайний, підлога брудна, посуду гора в мийці. Ти хоч би спитав, як дорога. Та бачу, що приїхала, чого питати. І знов сів біля телевізора. В той вечір Ніна довго сиділа на кухні, дивилась у вікно, крутила в руках маленьку фігурку Ейфелевої вежі, яку купила на згадку. У голові звучала одна фраза: «Життя коротке, і я його вже півстоліття прожила не так». Наступного ранку Петро прокинувся, а Ніни біля плити не було. Лише записка на столі. «Я більше не хочу жити там, де мене не бачать. Я жінка, і у мене є свої потреби, які ти ніколи не помічав. п'ятдесят п'ять – це не вирок, це шанс почати все спочатку». Він довго стояв з тим папірцем в руці, не розуміючи, що відбувається. Набрав сина, став картати його, що все це через нього, бо не треба було мамі того Парижу.
Син промовчав з поваги до батька, але йому дуже кортіло сказати, що він сам усьому винен, бо завжди бачив у мамі не жінку, а домогосподарку. Петро собі місця не знаходив, думав, Ніна пожартує і повернеться, але ж не повернулась. Вона винайняла невелику квартиру, влаштувалася у кондитерську, пекла там тістечка, які всі полюбили. Коли Марта прийшла до неї, Ніна світилась. Знаєш, я, мабуть, тільки зараз почала жити. Париж показав мені не місто, а мене, ту, яку я колись загубила у пранні, каструлях і мовчанні. Іноді вона згадувала чоловіка без злості, просто з подивом. Як можна було прожити стільки років поруч із людиною, яка тебе навіть не бачить? А коли минув рік, вона запросила сина з невісткою до себе, поставила на стіл свій знаменитий київський торт і з усмішкою сказала: «Оце тепер у мене справжнє свято, не дві п'ятірки, а сто балів за сміливість». Іноді життя ставить дві п'ятірки не за роки, а за рішучість почати все заново, бо ніколи не пізно перестати бути звичкою і стати жінкою, яку нарешті цінують, та хоча б сама себе. А Петро і досі ламає собі голову, що ж то таке могло статися у тому Парижі, що його дружина так кардинально змінилася. А як ви думаєте, права була Ніна, коли вирішила піти від чоловіка в п'ятдесят п'ять?